Потрощені вікна, поламаний паркан та посипана ліпнина. Так зараз виглядає Одеський художній музей, який постраждав через обстріл у неділю.
Під час цієї масованої атаки окупанти били по Одесі дронами, іскандерами і оніксами. Частина цього заліза прилетіла по самому центру міста, який, нагадаю, включений до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Ну, як, власне, відреагували в організації на цю атаку у репортажі нашої Ольги Донської.
Рудий кіт на ім'я Віня дивується раптовій свободі. Там, де раніше було скло, тепер вулиця. Його господарка, пані Олена, працювала в цій кімнаті в момент обстрілу. Каже, п'яте листопада тепер для неї та чотирилапого другий день народження.
Вікна вилетіли саме на мене. Був потужний вибух. Усе скло було розсипано ось тут по кімнаті.
Олена не постраждала, уже замовила нові вікна. Сподівається встигнути встановити їх до дощів. Виламані рами показує пані Світлана. У момент влучання вона була на дачі. Свої фасадні п'ять вікон поки що закрила плівкою та чекає на допомогу від міста.
Взрывная волна,
Вибухова хвиля повністю вибила з рамою скло. Приходили з фірми, зробили заміри. Адміністрація наче обіцяє допомогти. Склити треба. На пенсію дві сімсот багато не засклиш.
много не настеклишь.
Обидві одеситки мешкають лише у кількох метрах від величезної воронки, що утворилася на місці удару. По медичну допомогу звернулося восьмеро людей. В основному травми від уламків скла та металевих конструкцій. Одну жінку прооперували, усіх інших відпустили лікуватися амбулаторно.
Це металевий осколок, ураження було лівого стегна, м'які тканини, поранене не проникаюче. Стан середньої важкості, угрози життю немає.
Вибуховою хвилею потрощило дахи будинків у кількох районах міста. Повибивало вікна, понівечило шість пам'яток архітектури. Серед них корпус медичного інституту та художній музей. Останній під захистом ЮНЕСКО.
Вибухова хвиля вибила з головного фасаду будівлі вікна, історичні вікна, скло потрапило всередину експозиційних залів. В п'яти залах стеля з старою ліпниною, на жаль, впала фрагментарно.
Експонати музею вціліли, адже частину колекції давно евакуювали, а інші роботи – у сховищі. Виставлялися в галереї лише полотна та картини сучасного мистецтва.
Те, що знаходилося в музеї, в залах, це були тимчасові експозиції. На жаль, на другому поверсі є пошкодження стін та дуже запилені колекція, приватна колекція. Значних пошкоджень експонатів не відбулося.
Має е, приїхати місія і експерти ЮНЕСКО, які мають це зафіксувати для того, щоб потім були, е, була відповідальність від агресора, який е, навмисно руйнує культурну спадщину. Обидві конвенції ЮНЕСКО сімдесят третього року і п'ятдесят четвертого року е, порушує цим.
ЮНЕСКО вже висловило свою позицію.
Художній музей в Одесі, що входить до списку об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, вкотре постраждав від російського авіаудару минулої ночі. ЮНЕСКО рішуче засуджує цю атаку.
шостого листопада Одеський художній музей мав відзначати своє сто двадцятичотириріччя, а на вихідні були заплановані урочисті події. Втім, скільки тепер триватиме відновлення будівлі, достеменно невідомо. Однак адміністрація обіцяє обов'язково відсвяткувати день народження, щойно музей знов відкриє двері. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.